Більше трьох тисяч кущів осінніх квітів, дивовижних кольорів, а ще неймовірний аромат. Криворізький ботанічний сад запрошує містян на традиційний осінній бал хризантем. Королеву осені тут культивують вже більше тридцяти років. За цей час у колекції ботсаду зібрали дев'яносто вісім сортів хризантем, як іноземної, так і української селекції. Це здебільшого дрібноквіткові рослини ледь не усіх кольорів веселки. Висота кущів теж різна – від двадцяти п'яти до шістдесяти сантиметрів. Найбільш інтенсивне цвітіння цієї шанованої на сході квітки якраз припадає на жовтень місяць.
Взагалі у, в, наш, в, нашому, в нашій зоні, в нашому місті, скажімо так, хризантема квітує починаючи з серпня місяця. Але масове цвітіння, в зв'язку з тим, що є сорти ранні, середні, пізні, то найбільш масовіше цвітіння і найбільш привабливіше воно саме в жовтні. Тому ми якраз з чотирнадцятого жовтня оголошуємо вже офіційне відкриття цієї експозиції і запрошуємо всіх бажаючих.
Вже незабаром кольорову гаму хризантем доповнять декоративні крони дерев, що ростуть довкола у ботанічному саду. Осінь розмалює їх у жовті, помаранчеві, червоні та бордові кольори.
Звичайно, осінь завжди гарна в природі, а у нас у ботанічному саді це взагалі дуже гарно виглядає. Починаючи від цвітіння хризантем, про яку ми вже говорили, до вбрання в осінні шати всіх наших дерев та кущів. Кольори настільки різноманітні, від ніжно-зелених, які деякі залишаються, до жовто-золотих, багряних.
Щодо балу хризантем, святкове відкриття експозиції відбудеться чотирнадцятого жовтня об одинадцятій годині ранку. У програмі, окрім відвідування колекції квітникарства та дендрарію, відбудуться майстер-класи, пленер та сушка картин. Вартість вхідного квитка – сорок гривень. Для пенсіонерів та В П О за наявністю документів – двадцять п'ять гривень. Для дітей до шести років, учасників бойових дій та осіб з інвалідністю вхід безкоштовний. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.